Дзвонять до мене волонтери, говорять, у вас немає рівнів. А я кажу, єсть. А по чому? каже, як кажу, для чого вони вам? А вони кажуть, солдат виносимо поранений із передка. І це типу, служить як рівні. Типу, як, ви поняли, роблять вони носилки. Бо ми кажемо типу, волонтери і типу, ну, напередок типу, робимо носилки. А нам кажуть на розборках Саме дешевше 250 гривень. То ви хаменіться, ребята, вам що, жалко цих рівнів бля, цього мусора для солдат. Щоб робили це ж для солдат, це ж не те, що вони будуть своє пользу. У мене ось ця сумка. Ось ця в мене то. Це все у мене в рівнях. Оце все в рівнях у мене. Ящики, це все, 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 все повністю куча рівнів. Це завтра буду перебирати і буду віддавати. але безплатно я їх буду віддавати, без грошей. Так